Добрий день, шановні друзі! У нас з вами сьогодні чергова зустріч, на якій я б хотів би підвести підсумки вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року і її першого етапу. Хочу сказати, що е, цей рік до лав Запорізького державного медико-фармацевтичного університету вступило набагато більше, ніж у минулому році. Це наслідки нашої плідної роботи з абітурієнтами міста Запоріжжя, Запорізької області та інших областей. Ми розпочали навчальний процес, переважна більшість студентів знаходяться на офлайн навчанні, і це дуже приємно. Але хотів би сказати, що тільки, це тільки перший етап вступної кампанії. Ви, мабуть, чули про те, що буде дуже багато нового ще з виступу міністра, виступу голови Комітету Верховної Ради. Це стосується, перш за все, і покращення підготовки на довузівському етапі, різні курси, підготовчі курси до вступу. Можливо, буде ще додаткова зимова сесія ен ем ен те, можливо, буде ще додатковий вступ взимку, але це можливе. А на сьогодні я хочу оголосити, що з п'ятнадцятого вересня ми розпочинаємо відповідно до чинного законодавства другий етап вступу. І окрім спеціальностей, які вам дуже знайомі, всі вже, на які вступали ви цей рік, і медицина, і педіатрія, і стоматологія, фармація, технологія парфумерно-косметичних засобів, лабораторна медицина та інші спеціальності, наш університет розпочинає ще підготовку за трьома дуже цікавими спеціальностями. Перша спеціальність – це медична психологія. Дуже цікава спеціальність, яка на сьогодні актуальна. Но на цю спеціальність можливість вступити мають тільки ті, хто має сто п'ятдесят балів. Ну, плюс наш коефіцієнт для Запоріжжя. І будуть мати фах лікар-психолог. Друга спеціальність – це біотехнологія, де не треба мати сто п'ятдесят балів, можна вступати сто балами. Це спеціальність, яку ми відкрили вперше. Це дуже на сьогодні перспективна така спеціальність, і на яку я запрошую вас і вступати. І третя спеціальність, я думаю, вона найцікавіша на сьогодні. Це спеціальність рівня бакалавр, медична сестра, косметолог. На цю спеціальність теж можна вступати, маючи сто балів національного мультипредметного тесту. Всі консультації, всі довідки ви можете отримати в приймальній комісії. Координати ви знаєте, звертайтеся до нашого сайту. Але ще дуже цікаво, на що я хотів би звернути увагу, що в цьому році велика кількість абітурієнтів, я думаю, десь до двадцяти відсотків, вступила до нас, яка має вже вищу освіту. І ця категорія майбутніх студентів, на сьогодні це абітурієнти, які мають ступінь магістра будь-якого напрямку, права там, інженерного напрямку, можуть вступати на медицинський напрямок без ен ем ен те за наслідками фахового іспиту, який ви будете складати у нас. Тому ми запрошуємо вас. Ми добре розуміємо, що медична спеціальність – це спеціальність унікальна, вона потрібна всім, вона дефіцитна не тільки в Україні, але й в кожній розвинутій країні світу. Тому теж, будь ласка, до нас всі консультації в приймальній комісії. І на завершення хочу сказати, коли я кажу напрямок медицини, я маю на увазі не тільки медицину, стоматологію, фізреабілітацію, я маю на увазі і фармацію. І хочу сказати, що дефіцит фармацевтів в світі ще може більший, ніж дефіцит лікарів. Дякую.